Почалося все із вересня місяця. З того, що приїхала бригада, вирізала повністю у нас тут тополі, потім кущі, була встановлена бетонна огорожа. Потім через місяць почали виконувати роботи з підриву асфальту, і зараз тут щось риють, але видимих причин для цього тоді не було.
Аварійні роботи на колекторі розпочались у жовтні, каже головний інженер комунального підприємства Олексій Савченко. Це міський колектор, сюди, розказує, стікаються усі води з мікрорайону Корабел.
В жовтні місяці сталася аварійна е, е, ситуація на колекторі діаметром шістсот міліметрів е, біля ка ен ес дванадцять по проїзду Береговому. Е, нами була м, е, розроблена проєктна кошторисна документація. З міського бюджету було виділено чотириста сімдесят сім тисяч на ліквідацію аварійної ситуації. Була об'явлена тендерна процедура, визначений переможець, заключений договір. На даному етапі виконується робота з ліквідації аварійної ситуації на даному колекторі.
У нас є рішення від двадцять восьмого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року нашої Херсонської міської ради про укладення договорів земельного сервітуту. І один із пунктів – це укласти з фізичною особою підприємством Кривопаловим Олександром Володимировичем строком на п'ять років земельний сервітут на частину земельної ділянки по проїзду Береговий три на право облаштування стоянки автомобілів.
Саме це рішення і непокоїть місцевих жителів, говорить Viktor Totskyy. Вони проти облаштування тут автостоянки.
Ми зверталися до міських, міської влади і до поліції, проте, ну, відповіді конкретних, що цього робити не можна на території комунального підприємства, нам не надали. Тобто, якщо з чимось не згодні, звертайтесь в суд.
За этой стеной вот видно.
За цим парканом дитячий садок номер вісімдесят. Одразу за парканом майданчик для наймолодших дітей. І ви уявляєте, що таке автомобільні викиди, чим дихатимуть діти. Ось наш житловий будинок, вікна також виходять на цей бік і будуть постійно заїжджати, виїжджати і вдень, і вночі.
Против?
Проти, бо, по-перше, у нас поряд дитячий садочок, і ми самі з балконів хочемо подихати свіжим повітрям, а це неможливо. Те, що встановили паркан, це одне, але ж для повітря немає кордонів.
Олексій Савченко говорить, аварійні роботи ніякого відношення до будівництва автомобільної стоянки не мають.
Дана територія е, є територією санітарно-охоронної зони ка ен ес дванадцять.
Нам показували документи, що цю ділянку передали в оренду для того, щоб облаштувати тут автостоянку.
Дані факти мені невідомі.
Рішення про укладання договорів розміщене на офіційному сайті міської ради. Поспілкуватись із Олександром Кривопаловим нам не вдалося. На сайтах «ЮКонтрол» та «ЄДАта» дані про таку фізичну особу підприємця є. Офіційний вид діяльності – торгівля сільськогосподарською сировиною, живими тваринами та напівфабрикатами. Однак статус його діяльності відзначений як припинений. Місцеві жителі звернулись до нового міського голови, наразі очікують відповіді. Аліна Олефір, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.